Друзі, мої вітання. Що відбувається в переговорному процесі щодо потенційного перемир'я, щодо угоди про рідкісноземельні метали, ну і, власне, які останні заяви пролунали з Білого дому в нашу адресу і росіянці. Про все це не тільки будемо обговорювати з нашим гостем. Це Андрій Городницький, політолог та кандидат філософських наук. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання, дякую за запрошення.
Отже, пане Андрію, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що йому не подобається, що Росія останнім часом посилила свої атаки на Україну. Мені не подобається те, що відбувається з бомбардуваннями, тому що вони, мається на увазі росіяни, бомбардують як божевільні просто зараз. Начебто з критикою президент Америки виступив в бік Росії, але разом з тим Трамп, говорячи про перспективу завершення війни, сказав, що США проводять зустрічі з Росією та Україною, наближаючись до мети. Як ці дві тези співіснують між собою? Сам же говорить про те, що росіянці нас бомблять, як божевільні, але в цьому все одно він бачить наближення до мети, тобто до завершення війни.
Ну, для нього це цілком нормально, тому що тут йде війна, і поки що, поки війна не припинилася, відповідно, йде бомбардування. Так, він би хотів би, звичайно, якби ці бомбардування, ці публічні смерті, смерті дітей, їх би не було під час його каденції, під час цих мирних перемовин. Він би цього дуже сильно хотів. Але, ну, ми маємо справу з терористом, а з терористами домовлятися дуже складно. Тим більше з такими неадекватними, як Путін. І дивіться, він же сказав до того, коли йому ж не перший раз, до речі, задають таке питання про те, що росіяни бомблять Україну. Чому ви не накладаєте ще більше санкцій? Він сказав, ну це ж війна, вони там один одного обстрілюють, тобто окей. І після того, як Україна припинила обстрілювати Російську так звану Федерацію, то йому стало складніше, тому що ми якби взагалі дотримуємося певних умов, а росіянці ще гірше себе ведуть. Йому складно. Але він поставив цей дедлайн не дарма. І Олександр Стап, він сказав також чітко, що є 20 число, він і всі навколо притримуються саме цієї дати. Якщо до цієї дати
20 квітня чи про травень вже йде мова?
квітня. Травень – це гіпотетичне число, якщо воно там щось унікальне запропонує Путін, що йому потрібно буде ще трішки відстрочити там, ну, гіпотетично, там до кінця квітня, початок травня. Ну, це вже максимум. І це самі говорять, і Кіт Келлог говорив, і Майже всі, хто там озвучував цю інформацію, вони казали про те, що має бути відверто це моральне число до кінця квітня. Але фактично Трамп сам сказав про 20-те. Тобто і він, я впевнений, доніс таким самим чином через свої спецслужби, через своїх переговірників цю цифру до Путіна. І ми якраз маємо побачити, чи дійсно Путін до цього числа піде на зустріч. Я, до речі, вже говорив про те, що якщо ми побачимо підготовку до дзвінка Трампа Путіну або навпаки Путіну до Трампа, і будуть офіційне представлення цього дзвінку до 20 числа, це буде означати, що Путін 99% пішов на зустріч Трампу, і він буде припиняти вогонь. Ну, відносно пішов на зустріч Трампу, просто буде припиняти вогонь. От, якщо цей офіційний дзвінок не відбудеться, це буде означати, що Путін і надалі продовжує свою терористичну діяльність, і він не планує припиняти вогонь, і він буде продовжувати бойові дії. От, це дуже, дуже коротка така стратегія.
Ми от, власне, на минулому тижні, в кінці минулого тижня, чули від держсекретаря США Марко Рубіо, що Сполучені Штати за кілька тижнів знатимуть, чи серйозно Росія ставиться до миру з Україною. Мова йшла якраз про за кілька тижнів. Ви говорите про 20 число. Чому дають такий великий проміжок часу? Ну, це кілька тижнів. Що я не знаю, не можна зробити швидкі перспективи за кілька днів. У нас же, начебто, як самі ж росіянці говорили, енергетичне перемир'я начебто діє. Чому це не можна зробити одномоментно? Чому Америка дає стільки часу Росії?
Оля, 2 тижні – це невеликий термін. Великий термін – це для кого? Для солдата, який сидить в окопі. Це космічний термін.
Ну, пане Андрію, у нас люди гинуть кожен день.
Дивіться, ще раз повторюю, для солдата, який сидить в окопі, це космічний термін, це дуже багато. Для американця, який сидить в бургерні, для нього це термін, вибачте мене, взагалі ніякий. Ну, тобто вони можуть там і рік проводити перемовини. Як сказав президент наш, ми живемо в різних часових вимірах. І, точніше, неправильно, ми живемо, наш час для кожної країни вмірюється по-іншому. Ми живемо набагато швидше, і це зрозуміло, і ми втрачаємо багато життів. Для них це зовсім інше поняття. Повірте мені, для них 2 тижні – це дуже швидко, дуже швидко. І для нас повільно, тому що ми вже 2 місяці тому ми сказали, що ми готові. Ми готові, припиняйте вогонь, все, питань немає. Ну, ще раз кажу, росіянці, вони за цей час будуть намагатися максимально вибити для себе преференції. На даному етапі зараз воно трішки баланс вимог вирівнявся. Чому? Тому що раніше, ще буквально там 2 тижні тому, після розмови з Путіним, скажімо так, під час розмови і після розмови, росіянці дуже сильно себе почували так фрівольно, дуже легко, тому що вони знали, що Трамп підтискає Трампа, і Трамп не хоче робити якихось кардинальних змін. Він і зараз не хоче, але принаймні він вже пішов на це. Я зараз розкажу, на що саме.
А ось тоді вони ще могли виставляти вільно всякі вимоги, розказувати про те, що вони будуть забирати, які вони території будуть забирати, які вони переможці, ну і диктувати якісь свої умови.
Ну, вони від цих тез не відмовились. Буквально вчора, здається, чи коли там цитували і наші ЗМІ російського злочинця Піскова, який заявив, що російський диктатор Путін буцімто готовий до припинення вогню в Україні, але для цього треба розв'язати деякі питання. Він не уточнював, які деякі питання, але ж, ну, я так розумію, всі ті, які раніше ще перераховували щодо 4 регіонів, зменшення особового складу Збройних сил України.
Про чотири регіони можна забутися. Це взагалі неможливо. На даному етапі це клоунада від них і так далі. Тут важливо зараз зрозуміти два вектори, які гіпотетично можуть йти в ці перемовини. Перше, це те, що Путін зараз дійсно, як божевільний терорист, скаже, ну, нам не цікавляться перемовини, ми хочемо завоювати всю Україну, знищити всіх українців, там має бути русский язык і так далі, тому подібне. Тобто гіпотетично це можливо, тому що ми вже отримали таку саму ситуацію у 22-му році. Всі говорили про логічні речі, про катастрофу Російської Федерації і все інше, і що Росія не може напасти, тому що це абсурд. І я в тому числі казав, тому що це нелогічно, але логіка тирана, вона не корелюється з логікою адекватних людей. Він це зробив. Така сама ситуація і зараз стоїть, до речі, дуже схожа. З точки зору логіки, економіки то іншого, він би мав би припинити цей вогонь і почати розвивати свою країну, намагатися дипломатично знищити Україну, намагатися дипломатично вирівняти свою економічну ситуацію, ну і так далі, тому подібне. І потім, вже відновивши енергію, відновивши сили, відновивши зв'язки, продовжити свою експансію і ну, знищення України і всього світу, то там Європейського Союзу і так далі. Ну, якщо йому хватить здоров'я і життя. А на даному етапі тут складно, до речі, говорити, тому що якщо він відмовляється, продовжує бойові дії, дивіться, на нього вже діють тиск, санкції.
Угу.
Тобто ті санкції, які вже були введені, другий санкції, це які були введені буквально вчора, післявчора Трампом. Це якраз тарифні війни, які дуже-дуже цікаво зіграли свою роль, які вбивають повністю економіку Російської Федерації. Ціна на Так.
Це ви про нафту говорите? Чи про що? Бо нам росія не опинилась в тому переліку країн, проти яких...
Як би Оля, ви цілком праві. Тобто, вроді би звучить, ніби Росія дійсно взагалі не дотична до цих тарифів, взагалі, тому що вони там навіть, ну, ні Росія, ні Білорусія не попали під ці тарифні санкції. Хоча мали. Тому що, до речі, що російська торгівля з Сполученими Штатами Америки, що українська на одному рівні. У нас приблизно 2,5 мільярда, і в росіянців приблизно 3 мільярди торгівлі. І тобто, але, ну, окей, це окреме питання, питання в іншому. Нафта дійсно починає падати дуже конкретно. Ну, вже буквально на $20 впала. І більше 15 точніше. <clears throat> Уралс вже торгується менше $50. Це їхня нафта, яку вони видобувають і продають за кордон. І Я нагадаю, що собівартість нафти в них на рівні $50. Тобто вони вже видобувають нафту у збиток собі. Якщо далі, тут чим підтверджується, що поки що ціна на нафту не планує рости, тому що Брент падає.
Угу.
За прогнозами, що в наступному році вона буде в цей період, точніше в грудні, має коштувати приблизно на рівні $55. А вони корелюються з нафтою Уралс приблизно на мінус $15. Тобто, якщо Брент коштує 55, значить Уралс має коштувати приблизно 40. Це прогнози, це ф'ючерси зараз закуповують. І плюс домовленості. Саудівська Аравія, ну, тобто взагалі країни ОПЕК разом з Сполученими Штатами Америки домовилися нарощувати виробництво нафти, видобуток нафти, точніше. І при цьому ж таки так само і Росія має нарощувати видобуток нафти, тому що раніше протягом, якщо не помиляюся, ну, років 3-4 точно діяли домовленості, що країни ОПЕК мають зменшувати видобуток нафти для того, щоб ціна була високою і їм було комфортно продавати і заробляти кошти великі. І єдина країна, яка не дотримувалася цих вимог, це була Росія. Ну, тому що Росія, вона втрачала ринки, і їй треба було максимально багато видобувати нафти для того, щоб продавати сірим експортом, ну і заробляти на цьому також хоч якісь кошти, тому що ціна низька, ну і так далі, тому подібне. Їй Саудівська Аравія неодноразово видавала протести, ноти протесту, казали, що так не можна робити, ми з вами домовилися, ви видобуваєте більше, заробляєте більше, а ми заробляємо менше. Зараз це все було знищено американцями. І тепер всі однаково виробляють набагато більше. І ціна впала ще більше. Тобто, якщо ОПЕК будуть як мінімум там півроку видобувати нафту максимальними, там, збільшити там до 400 барелів на день, 400 мільйонів барелів на день, а вони, здається, там була на рівні 200, 200-300, то, скоріш за все, економіка Росії, ну, я м'яко кажучи, буде в плачевному стані, тому що це мінімум мінус 150 мільярдів в рік, мінімум. І це катастрофічні втрати, це невідворотні втрати, тому що, скоріш за все, вони будуть втрачені, мають бути законсервовані нафтові скважини, і відновити ці скважини буде набагато складніше.
Угу.
Технології, які вони запроваджують в ці скважини, тому що там потрібні унікальні технології для того, щоб зменшувати собівартість. Вони не можуть цього закупити, ці технології, тому що в основному це все американські або європейські. Навіть сірим імпортом їм важко це все зробити. Також запчастини знайти дуже складно, це майже нереально. Ну, тобто вся ця галузь, вона стагнує і вмирає.
Угу.
Вони...
Гаразд. Пане Андрію, просто хотіла уточнити. Ну, я зрозуміла, зараз дійсно ми бачимо, яка критична ситуація для експорту російської нафти, але зараз, скажімо так, оце от вікно можливості для росіянців до 20-го числа, коли там Трамп установив їм дедлайн, вони ще продовжують нас бомбити. Якщо, не знаю, 20 число, Трамп каже Росія, тут з цього дня має бути перемир'я, і росіянці не погоджуються, тут ми бачимо, що у Трампа є якийсь план того, як він буде діяти.
Так, тут є два варіанти, насправді, і вони дуже схожі, але і цілком різні. Перший варіант – це те, що Трамп буде одразу ж таки після того, як він зрозумів, що Україні, скажімо так, не допомогти в цьому напрямку, він буде робити вигляд, ну, для чого він зараз, наприклад, цю угоду по надрам, він її відстрочує. Тобто, по-перше, ми бачимо, що це кабальна угода, і вона поки що не підписана. І ця угода була спеціально створена в такому форматі. Ну, огидному.
Я перепрошую, ви думаєте, це американці відстрочують, не ми, через те, що зміст цієї угоди, ну, далекий від ідеалу?
Це, як то кажуть, вибачте мене за слово, обоюдний рух, який дійсно підтримується американцями, тому що їм це вигідно. Я зараз поясню чому. Тому що якщо ця угода створена в такому форматі, яку нереально підписати, нереально, тому що ми розуміємо, що це абсурд, Україна ніколи не підпише, і американці це знають.
Угу.
І вона буде затягуватися до 20 числа. Ну, гіпотетично, 20-го так точно. Як саме для того, щоб подивитися, що будуть робити росіянці. Якщо росіянці скажуть, що ми все, що ми до побачення, ця угода також не буде підписана, скоріш за все, вона просто буде, ну, гіпотетично Трамп скаже, що ви бачите, що робить Україна. Україна з нами не хоче працювати, Україна така сяка, Зеленський такий сякий, угоду він не хоче підписувати, Росія така сама погана, вона бомбить Росію, Україну, вони не хочуть домовлятися, то, ну, припиняти вогонь. Обоє рабоє. Хай розбираються самі. І він розвертається і помаленьку починає працювати на внутрішню аудиторію. Тобто в нього один такий варіант – це те, що він повністю розвернеться. Другий варіант, в принципі, він <laughs> майже схожого типу, але насправді трішки відрізняється. Він може допомагати Європейському Союзу напряму, тому що Україні допомагати він, ну, 99% він не буде. Чому? Тому що 80% республіканців, вони не підтримують допомогу Україні, а це його виборці прямі. І він буде корелюватися саме з їхньою думкою. На даному етапі йому це не вигідно. І він плюс обіцяв, що він не буде витрачати там десятки, десятки, сотні мільярдів доларів на допомогу Україні у війні, підтримки війні і так далі, тому подібне. Тобто йому це не цікаво. Але, знову ж таки, це при умові, якщо це буде конфлікт, не буде припинений. Якщо конфлікт буде припинений, схожа ситуація. Просто він буде мирно ніби співіснувати з Україною, угода може бути підписана, там вже формат насправді не має ніякого значення, тому що, скоріш за все, вона не буде працювати, бо це буде такий меморандум, і, ну, навряд чи він взагалі буде працювати, тому що це дуже схожі угоди ми вже підписували неодноразово. Щодо Росії, також дуже схожий буде формат, тільки там будуть, скажімо так, міжособистісні зв'язки. Тобто бізнес-інтереси оточення Трампа буде нав'язувати свої інвестиції в ті чи інші галузі, закупівлю, не знаю, державних акцій, там, можливо, Газпрому, ще якісь там компанії, Роснефті, всіх інших, для того, щоб після того, коли вони виростуть, просто продати ті компанії або просто, там, не знаю, перекваліфікувати і заробляти кошти разом. Тобто це можливо. Тобто це буде інвестування в якихось на особистісних зв'язках. І, знову ж таки, Трамп буде повністю розвернений на внутрішню аудиторію, і всі інтереси будуть перекинені на Європейський Союз. Тобто Європейський Союз буде вимушений наростити фонд, те, що вони хочуть зараз створити, до речі, фонд озброєння, тобто він, який буде там, всі будуть фінансувати країни там Європейського Союзу, то хай буде він там в розмірі там трильйон доларів чи євро, там гіпотетично. Ну, вони будуть, скоріше за все, десь 500 мільярдів, тому що, знаючи Європейський Союз, вони будуть по чуть-чуть. Тобто 500 мільярдів євро хай буде. І за тих 500 мільярдів євро вони будуть домовлятися з американцями, американськими компаніями для того, щоб докуповувати там озброєння. <coughs> Відповідно, це озброєння буде лягати в склади, а потім, можливо, перепродуватися Україні.
Угу. Пане Андрію, а чи можливий такий ще варіант, що перемир'я таки відбудеться, але не тому, що Росія на це погодиться, буде його дотримуватись, а тому, що Трамп, ну, не знаю, на нас натисне, і у нас іншого варіанту не лишиться, як погодитись на ті вимоги, які він висуватиме? От, ну, зокрема, Телеграф зазначає, що США можуть змусити Україну прийняти мир на умовах Путіна, інакше Київ втратить підтримку. Дональд Трамп все ще сподівається, що його запам'ятають як людину, яка зупинила війну Росії проти України. Тож, ну, в цьому контексті він, мабуть, може використати всі можливі варіанти, аби досягти своєї мети.
Дивіться, це було б, ну, ця теза була б логічною, якби не одне но. Ми ж не проти. <laughs> Проти ж Росія. Ми говоримо на всіх тезах, на всіх рівнях. Ми на все готові, на повне припинення вогню. Будь ласка, все, давайте. Ми просто без ніяких умов. Розумієте, до нас взагалі причепитися дуже складно. Тому що якби ми виставили хоч одну умову, можна було б за неї зачепитися і сказати, ось, бачите, ви не хочете миру, тому що ви виставили умову, не знаю, там, виробити якесь одне дерево там в лісі. От вони б зачепилися за це. А проблема в тому, що ми ж не виставляємо ніяких умов. Питань немає, давайте все, мир так мир. І все, от в тому проблема. Тому Трампу зараз дуже складно маніпулювати Україною. Чому ця угода була придумана, ця кабальна? Тому що це єдиний варіант зачепитися за те, щоб пристати до України і сказати, які ми погані. Тому що більше варіантів немає, в принципі. От і все. Тому дуже хитро, до речі, було придумано командою теперішньою владою, там, Зеленським і всім іншими, що ми саме таким чином пішли. Тобто ми, скажімо так, ми йдемо на крок вперед поки що, так дипломатично. Хочете домовлятися з росіянами? Питань немає. Ми своє зробили, ми за будь-які кіпіш, вибачте мене, ми за будь-які умови. Хочете, давайте. Але ж проблема в тому, що Росія не хоче. Кожний вислов, кожний путінський, кожна там теза Пєскова, вона говорить про те, що ну, ми готові, але є умови.
Мгм.
Так стоп, так вирішіть ці умови. Проблема в тому, що Трампу це не подобається. Трампу, вибачте мене, пофіг на ці умови. Якщо він сказав 20 число, якщо ви ці умови свої не скостите, тому що вони не працюють, ці умови.
Вони хочуть санкції зняти. Так санкції, Трамп не може зняти цих санкцій. Всі санкції накладені Європейським Союзом.
Європи.
І тому, якщо є проблема, це питання не до Трампа. Трамп каже, то ви до мене що хочете? Я хочу миру, а якщо ви ставите такі умови, які неможливо виконати, значить ви не хочете миру. Якщо ви не хочете миру, ми, значить, вас будемо добивати іншими методами. Ну, я ще раз кажу, ми 3 роки чекали, щоб дійсно почали падати ціни на нафту. Вони бралися, розказували, але ціна на нафту як була там 60-65, інколи навіть 75, так і була. І росіянці заробляли величезні кошти, комфортно себе почуваючи. За 3 роки заробивши більше 700 мільярдів євро. Комфортно себе почувають. Зараз ситуація змінилася кардинально.
Угу.
Якщо Трамп розвернеться і скаже, більше навіть що такого масштабного не зробив, якщо він дійсно зараз почне тиснути на Росію фактично економічними санкціями, введе 500%, та як він говорить, скільки там, 500% він сказав, здається, через Конгрес було введено законопроект. Якщо він введе на ті країни, Росії буде кінець. От і все.
Угу. Пане Андрію, а що у нас зараз з цим енергетичним перемир'ям? Бо пам'ятаємо, ми ж погодились на енергетичне перемир'я. Росіянці сказали, що воно діє 17-го, здається, числа. Потім був Ді Венс, який, незважаючи на те, що нашу енергетику обстріляли, сказав теж, перемир'я все одно діє. Далі ми направили Сполученим Штатам Америки, здається, вже тиждень тому, якщо не більше, той перелік об'єктів, які росіянці все-таки обстріляли. Росіянці там теж щось набиралися відправляти. І якась тиша. Жодної реакції від Вашингтону, ну, в принципі, немає. І що там можна цілий тиждень вивчати?
Та нічого, ну дивіться, забудьтесь про будь-які, ну, в Україні я не знаю, що має статися. Та нічого не може стати. Мені здається, навіть ядерну бомбу скинуть, тоді хіба що він задумається, чи щось міняти риторику, чи не міняти риторику, тому що це буде вже крайній метод. Але на даному етапі забудьте до 20 числа, що Трамп змінить свою риторику. Цього не відбудеться. Йому, ну, не те, що плювати там на всі смерті, дитячі чи не дитячі. Йому не плювати, але не через те, що він такий ліберальний, що він такий дуже, дуже чутливий, емпатичний. Ні, не через те, а через те, що він просто ну, він думає про своє політичне майбутнє. І в нього зараз стоїть задача, яку він собі побудував, оцю міні-стратегію, міні-тактику на даний етап він побудував, що він має саме таким методом досягнути миру. Йому поки що це вдається. Тому що, скоріш за все, принаймні те, що обговорюється, як воно рухається вперед, як зняли санкції з Дмитрієва, і Дмитрієв приїжджав туди, то, скоріш за все, що дійсно має бути підписана мирна угода по припиненню вогню. Ну, так звана мирна угода, по припиненню вогню. Тому що плюс-мінус все до того рухається. Як тільки Трамп відчує, що воно зривається, що все, що варіантів, що та угода не буде підписана, тоді, повірте мені, його риторика зміниться кардинально. Він себе стримує кожного разу, коли його запитують журналісти і наводячи факти, що дивіться, що робить Путін в Україні, він вбиває дітей, він, ну, бомбардує, знищує Україну, як божевільний. Ну, якщо Трамп вже говорить, сам каже, слухайте, ну, вони бомблять як божевільні. Ну, тобто навіть Трамп вже помаленьку починає прориватися ця риторика, тому що він розуміє, що відбувається, він знає, що відбувається. І те, по-перше, він це сприймає на особистісний рівень. Це ніби його бомбардують, тому що Він ж то домовився з Путіном, що не треба цього робити, давайте пом'якшимо. Я впевнений 100%, що там була розмова про те, що давайте, поки йдуть перемовини, ну, ми не будемо так ескалювати ситуацію, давайте ми не будемо бомбардувати. Тому що я дивлюсь, що Україна робить. Україна ж затихла, правильно? Україна нічого не робить. Україна там, ну, скажімо так, мінімально там створює якісь там небезпечні там фактори там для того, щоб показати публічно, що українці такі погані. А росіянці просто реально божевільні зараз всіма дронами, ракетами, всім чим іншим і іншим. Просто це. І це якраз плювок в лице, навіть не в спину, а в лице Трампу. І Трамп це розуміє, а Трамп цього не любить.
Угу.
Трамп не поважає таких людей, таких ділків.
Наостанок, пане Андрію, якщо дійсно відбудеться перемир'я там 20 квітня на Великдень, чи означає це, що це буде початок завершення війни? Бо тут деякі народні депутатки, пані Тимошенко, зокрема, яка взагалі зазначила, що до кінця травня війна взагалі закінчиться, далі почнуться наші внутрішні процеси щодо виборчого процесу, ну і, власне, переформатування влади в цілому. Ви як вважаєте, перемир'я – це початок завершення війни?
Це дуже філософське складне питання. Дуже, дуже складне. Чи закінчилась війна в Чечні? Ну, гіпотетично закінчилась, фактично ні. Ми можемо багато про це говорити. Ні, війна не завершиться. По-перше, ми можемо сказати, доки не будуть повернуті всі офіційно території, і то, ну, наприклад, зараз бачите, що в Абхазії, ну, не в Абхазії, а між Азербайджаном і цим, Вірменією.
Вірменія.
Тобто, ніби ж повернули території, правильно, ніби все окей, але все одно там досі не підписані документи, війна ще продовжується гіпотетично. Ну, тобто, це дуже складний процес, дуже складний процес. Після такого масштабу,
Ну, гаразд. Гаряча стадія війни, оці обстріли ракетами, дронами, артилерією, це припиниться?
це буде ситуація, як до повномасштабного вторгнення. Отака відповідь вас влаштує, буде така сама ситуація.
Угу.
Ніби ми Мінські угоди підписали. Оце буде схожа ситуація. Буде тяганина постійно, будуть тимчасові поновлення бойових дій, буде поновлення ракетних якихось обстрілів, будуть якісь там періодично раз в рік, раз в 2 роки там масова ракетна атака. Це можливо, це буде. Чи будуть продовжені повномасштабні бойові дії? Ні, тільки тоді, коли одна з сторін буде готова максимально вести ці бойові дії. От якщо вони відчують, що Україна слабка, а вони сильні, і вони зможуть нас там вибити, захопити, якусь територію навіть, вони будуть це робити. По чуть-чуть, потрішки з'їдати. Це не обов'язково, що вони ринуть так, як першого разу з всіх сторін.
Угу.
Ні, вони просто знайдуть якусь точку, пішли туди, там відкусили, там відкусили, там відкусили, там накопичили сили. Інше питання, наскільки Україна буде до цього готова. А чому Україна не може це робити? Ну, через рік часу, через два роки часу, якщо Україна накопичить там багато потужних сил, не відчувши свою силу, там не відіб'є якусь там область, там, не знаю, до кінця Харківську, до кінця там Херсонську чи ще якусь там. Це ж цілком також можливо, правильно? Тобто це перманентна буде війна. Забудьте про те, що ми найближчими роками, там десятиліттями будемо жити в іншому стані. Україна буде жити в такому стані війни довгими-довгими десятиліттями. Треба до цього звикати і розуміти факти того, що, можливо, це закінчиться в один день. Це також можливо, тому що може багато статися таких, склатися, скажімо так, факторів, склатися в один момент, що, не знаю, вмирає Путін, хоч змінюється влада, нова влада може гіпотетично бути не така, ну, будь-яка влада божевільна в Російській Федерації, чи вони опозиціонери, чи не опозиціонери. Але якщо вони там вирішать, що вони хочуть більше доєднатися до Європейського Союзу, і з них зняли санкції, і вони замість того віддадуть нам всі території. Можливо, можливо. Тобто, але це дуже-дуже такий малоймовірний фактор.
Мгм.
1% рахуйте. 99, що треба буде пахати, будувати країну максимально, робити з нею Південну Корею, для того, бо біля нас Північна Корея буде постійно тепер, на постійній основі.
Мгм. Пане Андрію, щиро вам дякую за ґрунтовні відповіді на ці болючі для нас всіх питання. Сподіваюся, нашим глядачам більш зрозуміліше стала ситуація щодо переговорного, зокрема, процесу. Андрій Городницький, політолог та кандидат філософських наук, був разом з нами. Пане Андрію, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам за запрошення.